Зараз абсолютно кожній людині доступні надздібності. Яснобачення, ясне відчуття, слух, знання внутрішнє. Тому що, знаєте, ось цю кнопочку включили для всіх. Доступ тепер абсолютно є кожному. І для чого це необхідно? Це для того, що вже декілька років, да, нас готували до цього. Ми самі себе готували до цього. Хтось брав ці можливості, а хтось від них тікав, наприклад, в якесь звичне життя, нічого не хотів міняти, змінювати. Ось. Але зараз, в новому часі, без цих базових здібностей екстрасенсорних, рухатися далі просто неможливо. Тому що ці базові функції, вони допоможуть вам орієнтуватися в цьому хаосі, орієнтуватися в вашому направленні, куди вам йти, що робити. Якби буде змінюватися абсолютно все. І фінансова система, це все буде змінюватися, і фінанси ми вже будемо якби створювати зовсім по-іншому. Це вже не буде так, як ми звикли це робити завжди. Це вже буде по-іншому. Такої прив'язки за матеріальне вже не буде. І люди, які начутливі, вони це зчитують, що навіть якщо якби особистість хоче хватнутися за цю матерію, воно просто, ну, воно як пусте, там нема за що схватитися. Пусте, і воно не актуальне вже. Не актуальне, тому що далі ось цей новий світ – це про здібності, це про енергію, це про вміння цією енергією не те, що управляти, а направляти, можливо, я би так сказала. І без вміння відчувати тонкий план, створити бізнес, створити відносини буде дуже важко. Дуже важко, тому що на рівні особистості, якщо психіка до цього не готова, то будуть такі ситуації складатися, де вас буде підштовхувати все рівно до цього. І здібності включилися зараз для того, да, так як нам вже дався час для цієї підготовки, хто взяв, той взяв, хто не взяв, той буде вчитися по ходу. І, звичайно, зараз всі будуть вміти це робити. Це вже не буде щось таке, знаєте, незрозуміле, щось таке дивне. Це буде, знаєте, як просто піти, випити кави, як просто взяти, почитати книжку. Ми будемо це вміти робити енергетично.
І без цих навиків далі існувати ми просто не зможемо, без цих внутрішніх функцій. Тому їх зараз для всіх включили. І ті, хто ще не освоїли ось такі навики в собі, ви будете, знаєте, отримувати досвід і вчитися по ходу. Прям в прямому досвіді. Вчитися, проходячи прямий досвід. І, відповідно, да, будете напряму проходити відразу свої уроки, які ще там хвости висять, <laughs> що ще там не доздали. Ось, і тому що ми виходимо взагалі в зовсім інший світ. І він прекрасний. Там стільки можливостей, ви просто не уявляєте. Наш розум, він поки, ну, він не може цього охватити всього, тому що там настільки величезна ось цей широта, така, об'єм, можливості такі, про які ми ще навіть і не здогадуємося. І ми навіть уявити цього не можемо, наскільки ми багатогранні, скільки в нас є талантів, які ми можемо проявити, скільки в нас є ось цих таких граней, яка хоче проявитися. І ми будемо це проявляти, тому що в нас буде просто стільки енергії, що ви будете встигати робити все. Ви будете встигати робити 10 справ за один день. І вони будуть настільки різнопланові, ви будете пробувати і пробувати себе в усьому, і у вас буде все виходити. І це неймовірно, це просто неймовірно. <laughs> Тому, хто хоче освоїти, включити в собі ось цей навик ченнелінгу, да? Що таке ченнелінг? Це є прямий канал, через який ви працюєте, як це ваш зв'язок з вашою вищою суттю, з вашим вищим я, з духом, абсолютом, з Богом, Творцем, з душою. Як хочете, можете це називати. Тому що ченнелінг – це є екстрасенсорні здібності, які включаються, і через власний канал ви можете якби проходити свої уроки набагато легше, тому що ви будете зчитувати, інтуїтивно розуміти, що ви зараз проходите, для чого вам ця ситуація, для чого у вас конект зараз з цією людиною, що вам потрібно усвідомити. Тобто ваше сприйняття і ваша свідомість настільки розширюється, ви бачите, знаєте, ніби ситуацію з різних сторін, і зверху, і знизу, і збоку, і <laughs> тобто з різних сторін ви бачите, як воно проявляється і наскільки воно красиво вас розкриває.
Тому, хто бажає синхронізуватися з собою, да, налаштувати свій цей прийомничок, <laughs> який дозволить вам відчувати самого себе і в цьому тандемі з собою рухатися далі, виходити на свій істинний шлях, з яким ви сюди прийшли. А істинний шлях, він завжди відкривається, коли ви відчуваєте свою душу, яка вам завжди через ваше тіло подає сигнали, куди йти, куди не йти, що подобається, що не подобається. І коли ви в тандемі цьому, вам відкриваються неймовірні можливості. Тому, якщо ви хочете налаштувати свій канал, синхронізуватися з ним, тому що зараз екстрасенсорні здібності включаються просто на раз-два. <laughs> І для цього багато зусиль тепер не треба, тому що ви, як ось цей канал, да, ви просто згадуєте, що ви це вмієте робити, ви через мене, через моє енергетичне поле, да, ви щитуєте це з мене енергетично, і, відповідно, відбувається в вас синхронізація з собою, і ви починаєте це бачити, ви починаєте все відчувати, ви починаєте щитувати простір дуже легко, це дуже легко все відбувається. Ой, подивіться. Бачите? Друзі приплили до нас. <laughs> Це відбувається дуже легко. Посилання під цим відео, хто бажає, долучайтеся. Стартуємо в кінці лютого, триває 3 дні. Все дуже просто, все дуже легко і швидкості зараз дуже космічні. Тому все відбувається дуже швидко. Для розуму пояснень вже не треба. І грати фізичний театр, програвати це все вже не потрібно, тому що усвідомлення приходять дуже швидко.